Вітаю всіх, хто тільки починає свій шлях у захопливий світ настільних ігор. Ви слухаєте подкаст «Світ настільних ігор для початківців». З вами Ростик. І перед тим, як я перейду до розповіді, я хочу подякувати нашому глядачу Юрію Кобивцю за його надважливе уточнення щодо попереднього подкасту. Сьогодні ми вирушаємо з вами у неймовірну подорож категоріями настільних ігор. Настільні ігри – це не просто розвага, це цілі світи, стратегій, пригод та емоцій, здатні об'єднати людей різного віку та інтересів. І щоб вам було легше орієнтуватися у цьому різноманітті, ми детально розглянемо найпопулярніші типи настільних ігор. Розпочнемо з ігор, які найкраще підходять для великих компаній та веселого проведення часу. Це так звані паті-ігри. Їх головна особливість – це прості правила, швидкий темп та часто багато веселощів за столом. У паті-іграх рідко буває складний стратегічний елемент, натомість акцент робиться на взаємодії між гравцями, вміння швидко мислити та в чудовому почутті гумору. Прикладами таких ігор є Dixit, Детектив Клуб, де гравці асоціюють картки з образами, чи кодові імена, в якій команди вгадують слова за підказками, та одне слово, де потрібно вгадати слово, уникаючи однакових підказок. Багато паті-ігор використовують механізми поєднання, де гравці повинні зіставляти певні елементи. Наприклад, у грі Uno потрібно скидати карти, що збігаються за кольором чи номіналом, з верхньою картою в колоді скиду. А ігри на вгадування слів, такі як «Так кмітливо», засновані на комунікації та інтерпретації. Тому, якщо ви хочете грати в веселі ігри, то паті-ігри для вас. Далі на нашому шляху євроігри, або як їх ще називають, ігри німецької школи. Ці ігри зосереджені на стратегії, економічному розвитку та ефективному управлінні ресурсами. Випадковість у євроіграх зазвичай мінімізована, а перемога часто залежить від продуманих рішень та далекоглядного планування. Теми євроігор часто бувають абстрактними або історичними, але головний акцент робиться на механіці гри. Класичними прикладами таких ігор є Агрікола, де гравцям потрібно розвивати свою ферму, чи тераформування Марсу, в якій гравці колонізують Марс, змагаючись один з одним, хто зробить це краще та швидше, чи виноробство, де ви займаєтеся виноробством, як не дивно. У багатьох євроіграх використовуються механізми розміщення працівників, де гравці розміщують певні компоненти на ігровому полі чи інших ігрових компонентах, для того, щоб виконати певні дії. До прикладу, в настільній грі Орлеани гравці використовують своїх послідовників, ремісників, вчених, монахів для отримання ресурсів та розвитку. Також потрібно збирати набори певних елементів для отримання переможних балів або викладати тайли, де гравці, власне, будуть розміщувати тайли на ігровому полі, створюючи нові можливості. Якщо ж ми будемо говорити про ігри, які абсолютно протилежні так званим євроіграм, то нам потрібно говорити про америтреші. Тут на першому плані яскрава та захоплююча тема, часто запозичена з поп-культури, фільмів, книг чи коміксів, чи комп'ютерних ігор. В америтрешах багато залежить від випадку, наприклад, від кидка кубика або витягнутої карти, а конфлікти між гравцями можуть бути доволі болючими. Ці ігри часто наповнені пригодами, несподіваними поворотами сюжету та занурюють гравців у атмосферу обраного світу. Прикладами є настільна гра «Жах Аркхема», де гравці досліджують містичні події у світі Лавкрафту, чи улюблений мною зомбіцид, в якому потрібно виживати в зомбі-апокаліпсисі. Та вже класика Descent Journey in the Dark, де герої борються з силами зла. В америтрешах часто використовують кубики, де результат кидків ваших кубиків визначають успіх ваших дій. Також в америтрешах може бути так зване явище як Player Elimination, тобто коли гравець програє і вибуває з гри. Звичайно, що наразі більшість дизайнерів намагаються уникати таких подій у настільній грі своїй, але деколи таке теж трапляється. Але одна з, мабуть, з найважливіших складових ігор америтрешів – це є їхня наративна складова. Це частина, де гравці приймають рішення, що впливають на розвиток історії, або гра розкриває перед гравцями якісь нові сюжетні повороти. І це дуже сильно заглиблює гравців у цю гру і надає атмосферності і незабутніх вражень. Також є і прихована інформація, де певні деталі гри відомі лише деяким гравцям. Тож, якщо ви шукаєте якусь пригодницьку атмосферну гру, то зверніться до америтрешів. Далі я хотів би вам розповісти про сімейні настільні ігри, адже багато хто з нас має своїх половинок та діток, з якими також хоче грати ігри. В сімейних іграх головне завдання – об'єднати за одним столом гравців різного віку, з різним ігровим досвідом. Тому правила сімейних ігор зазвичай є дуже простими та зрозумілими. А ігровий процес є цікавим як для дітей, так і для дорослих. Одним, мабуть, з найкращих прикладів сімейних ігор є настільна гра Ticket to Ride, де гравці будують залізничні маршрути, чи Каркасон, в який потрібно складати тайли та формувати так звану певну мапу, чи настільна гра Катан, де вам потрібно розбудовувати свої поселення на острові Катан, торгуючи з іншими гравцями, обмінюючи ресурсами і будуючи свої населені пункти. Тож у сімейних іграх часто використовують механізми викладання тайлів, збір сетів, які є надзвичайно простими, але водночас і надзвичайно захопленими механіками в настільних іграх. Далі, коли ми вже поговорили про сімейні ігри, давайте перейдемо до дитячих ігор, адже вони також є у нашому світі і для багатьох з гравців є доволі важливим елементом нашого хобі. Дитячі ігри відрізняються особливо простими механіками, яскравим оформленням та часто мають розвиваючі елементи. Ці ігри спрямовані на навчання. Деякі з них можуть навчити дитину рахувати, деякі розпізнавати кольори та форми, деякі знайомлять дітей з їхніми емоціями і вчать їх розрізняти ці емоції. Але при цьому вони залишаються веселими, захоплюючими. Одним з таких ігор є настільна гра Animal Upon Animal. Це гра, де по черзі гравці виставляють фігурки тварин одна на одну, так, щоб вони не впали. Чи настільна гра «Кольоровий монстрик», яка, власне, навчить ваших маленьких гравців розрізняти свої емоції та опанувати їх. Також є кооперативні ігри, чудові, такі як Outfoxes, на дедукцію, де дітям потрібно буде щось розгадувати разом з вами. Перейдемо до наступної категорії. Якщо ви цінуєте чисту механіку без зайвого тематичного нашарування, то вам сподобаються абстрактні ігри. У цих іграх мінімум теми, а весь фокус зосереджений на логіці, стратегії та тактичному мисленні. Найбільш відомими абстрактами є, звичайно, шахи, але я би хотів, щоб ви звернули свою увагу на таку гру, як Hive, вулик, де ви розміщуєте фішки комах, щоб оточити королеву суперника. Чи Санторіні, гра про будівництво будинків на острові, де вам потрібно також заручатися допомогою богів. Насправді, абстрактних ігор є дуже багато. Є одна з моїх улюблених абстрактних ігор, яка називається Pick and Pack. Це гра з механікою Pick Up and Delivery, тобто підніми та достав, де вам потрібно перевозити на складі яблука. І їх є безліч. Якщо ви хочете насолоджуватися в настільних іграх лише механіками, то зверніть свою увагу на абстрактні ігри. Далі ми перейдемо до ігор для тих гравців, які віддають перевагу спільній роботі заради перемоги, досягнення спільної мети.
Це кооперативні ігри. У цих іграх гравці об'єднуються в одну команду, грають проти самої гри, представленої правилами чи штучним інтелектом. Перемога в кооперативних іграх досягається лише спільними зусиллями, розподілом ролей та ефективною комунікацією. Однією, мабуть, з найвідоміших кооперативних настільних ігор є гра «Пандемія», де гравці намагаються зупинити поширення смертельних хвороб по світі. Чи гра «Екіпаж» або «The Crew», в якій гравці виконують місії, не маючи права відкрито обговорювати картки, які є у них на руках. Чи велика і громістка епічна Gloomhaven, де гравці разом досліджують підземелля та борються з монстрами. Доволі часто в кооперативних іграх гра складається з деяких кампаній чи сценаріїв, які, власне, ділять гру на частини, щоб вам було легше в неї грати і гра не затягувалася на надзвичайно довгу кількість часу. Далі ми перейдемо до ще одної категорії ігор, які я дуже люблю, це ігри з прихованими ролями. В цих іграх деякі гравці мають таємні цілі, належать до різних фракцій, часто приховуючи свою справжню особистість від інших гравців. Недовіра, блеф та дедукція стають ключовими елементами геймплею у таких іграх. Прикладами є настільна гра Resistance, де гравці намагаються викрити шпигунів, або Secret Hitler, в якій гравці-ліберали грають проти фашистів та ведуть боротьбу за владу. Чи гра Авалон, гра за мотивами легенд про короля Артура. В таких іграх ключовим та центральним механізмом, власне, є приховані ролі. І це робить їх просто неймовірно захопливими та веселими, де вам потрібно буде будувати певні здогади, комунікувати і розважатися просто неймовірно круто. Якщо ви любите такі ігри, то гугліть ігри з прихованими ролями. Ще одна категорія, яка за останні декілька років набула неймовірної популярності і дуже багато відомих старих класичних ігор намагаються її перейняти, це є Legacy ігри. Їхня унікальність полягає в тому, що результат кожної партії має довготривалий вплив на наступні ігрові сесії. Гравці можуть відкривати нові компоненти, наклеювати наклейки на ігрове поле, рвати карти, змінюючи правила, створювати нову унікальну історію своєї власної гри. Прикладами таких ігор є Gloomhaven, Пандемія Legacy чи Charterstone. Legacy ігри однозначно є чимось новим у світі настільних ігор і подарують вам незабутні емоції. А для тих гравців, які не люблять шумних компаній чи не мають можливості зібрати багато людей за столом, чи взагалі когось зібрати, є соло-ігри, які зараз особливо набирають популярності. Це ігри, які спеціально розроблені для одного гравця, та ігри, які мають офіційний соло-режим.
що дозволяє насолоджуватися ігровим процесом без компанії. Соло-ігри можуть пропонувати різноманітні виклики від розв'язання головоломок до управління складними системами. Прикладами є настільна гра «Під полум'ям небес», де потрібно захищати міста від інопланетних загарбників, чи Friday Фрідмана Фріза, де ви допомагаєте Робінзону Крузо вижити на безлюдному острові, та доволі популярна серія Final Girl, яка імітує хорор-фільми і має незвичайно круту атмосферу. І наостанок я би хотів розповісти вам про, власне, наративні чи ж пригодницькі ігри. Головною особливістю цих ігор є захоплюючий сюжет, часто з розгалуженнями історій та можливістю приймати рішення, що впливають на подальший розвиток подій. Гравці часто беруть на себе роль персонажів, разом досліджуючи світи, розгадуючи загадки та виконуючи квести. Прикладами є «Сплячі боги», де гравці досліджують загадкові острови, Time Stories, в якій гравці подорожують у часі для розв'язання аномалій, та Chronicles of Crime – гра з використанням технологій для розслідування злочинів. Також однією з улюблених ігор з цієї категорії в нас є детектив, сучасне розслідування, де гравцям потрібно буквально копати в інтернеті інформацію для того, щоб дослідити, хто ж скоїв злочин та які умови сталися для цього, і, повірте, досвід це просто неймовірний. Якщо ви маєте якісь улюблені ігри з цих категорій, будь ласка, напишіть нам в коментарях. А на цьому я буду завершувати. Ми з вами розглянули сьогодні основні категорії настільних ігор. Як бачите, світ настільних ігор є надзвичайно різноманітний, і кожен може знайти собі гру до душі, незалежно від своїх уподобань та компанії. Експериментуйте, відкривайте нові жанри, відкривайте нові категорії та отримуйте задоволення від цього чудового хобі. З вами був Ростик та подкаст «Світ настільних ігор для початківців». До нових зустрічей у світі настільних ігор. Па-па!